Привіт, мене звати Олена. Зараз ми знаходимося в центрі в безпечному просторі для жінок, В П О, жінок ВІЛ-позитивних, а також жінок, які долають ситуацію домашнього насильства. Я була змушена виїхати з міста Луганська із-за війни. Спочатку я просто стала клієнткою організації ВО «Позитивні жінки», а потім мені запропонували спочатку волонтерську роботу, тобто я волонтерила, пізніше вже стала членкинею організації, а також стала впроваджувати разом зі своїми коліжанками проекти, які спрямовані на гендерно орієнтовані послуги. Я являюсь координаторкою в місті Києві та області і надаю допомогу жінкам, допомогу в соціальному супроводі, психологічну підтримку, первинну консультацію рівна рівні. Я сама живу з ВІЛ з п'ятнадцятого року. Для мене моя робота, вона мене надихає. Я бачу результат, ті жінки, які до нас звертаються, які вони були на початку і чого вони досягають у процесі роботи над собою. У людей просто змінюється життя на твоїх очах. І це круто. Все виходить, коли ти вдома.